Минув ще один дуже непростий рік для України, рік війни, болю і втрат. Сподіваюся, що за цей період часу ми стали мудрішими, витривалішими. А як минув 2023 рік для Рогатинської громади? Про це ми сьогодні спілкуємося з міським головою Сергієм Насаликом. Отже, Сергію Степановичу, з якими труднощами стикнулися ми у 2023 році? Чи за цей період часу був напрацьований якийсь механізм, як повинен діяти орган місцевого самоврядування у критичних ситуаціях, в умовах війни?
Рік був важкий, але він був такий визначальний в тому розумінні, як має працювати місцеве самоврядування в часі війни. Бо фактично ми почався рік з блекаутів, з тих моментів, що десь ми були не готові по відключенню електроенергії. Ми зробили певні кроки, і зараз ми вже забезпечені повністю генераторами, і наше водопостачання, і водовідведення, і медичні заклади. Ми створили запаси топлива, інших речей. Тобто ми готові до таких речей. Кожна трудність, з якою ми стикаємося, відповідно, ми приймаємо рішення для того, щоб подолати ці трудності і розуміти, як працювати в майбутньому. Тому 23-й рік такий був визначальний в тому, що ми повинні були орієнтуватися до викликів, ці виклики розбирати, як то кажеться, на запчастини і приймати рішення для того, щоб ми могли функціонувати. У нас були ВПО, проблеми з ВПО, і для того, щоб вирішити з ними проблеми. У нас була робота з військовими частинами. Дуже багато ми зустрічали наших загиблих воїнів, і це трагедія для кожного з нас. І ці всі трудності ми збирали одне ціле і вирішували наші проблеми покроково.
Як і кожна громада, Рогатинська громада має свої проблеми. А який був такий найважчий виклик 2023-го?
Найважчий виклик у 2023 році – це, напевно, то, що треба було перелаштуватися на більш ефективну допомогу нашим військовим. Тобто ми зрозуміли, що потрібно більше допомагати нашим військовим. Ми виділяли, фактично сконцентровували наш ресурс, весь наш ресурс був сконцентрований для допомоги військовим.
От ви говорите за ресурс, яким був бюджет 2023 року і куди найбільше ми спрямовували кошти?
Саме основна затратна галузь у нас – це є освіта, яка 60% нашого бюджету – це утримання освіти. Складним завжди є медицина, адже ви пам'ятаєте, ще до об'єднання, до тих моментів у нас завжди були складності в медицині і освіті. І ми старалися навести з цим лад. Дуже дякую нашим медикам, бо спільно з бюджетами Обласним бюджетом, державним бюджетом, нашим місцевим. Ми зробили ефективну програму підтримки нашого медичного закладу, який показав хороші результати, і він став фінансово стабільним. І ця фінансова стабільність показує те, що цей заклад, який знаходиться на нашій території, надає якісні соціальні послуги. Адже кількість пролікованих випадків порівняно з 2022 роком, в 2023 збільшилася, тобто ми отримали більше ресурсу від НСЗУ і, відповідно, змогли надавати послуги. І до нас приїжджають з інших громад люди пролікуватися тут, в нашому медичному закладі. І це супер відбулося. Так само треба було стабілізувати ситуацію в освіті. Ми пішли на певні кроки, де і вчителі, і наш бюджет ми дофінансували, але всі отримували зарплату. Так само ми і плануємо такі заходи проводити в 24-му, це однозначно узгоджували з профспілкою і будемо направляти ресурс на освіту, тому що розуміємо, що освіта повинна бути, вона є затратна галузь, наша громада дуже велика, і ми повинні підтримувати освіту в нашій громаді.
У п'ятірку пріоритетних галузей також входить соціальний захист. Що в цьому плані було зроблено?
Ну, я можу сказати, що наша громада є соціально спрямована, тому що у нас і створені соціальні служби, і кількість соціальних працівників дуже велика, адже ми обслуговуємо майже 400 людей, які потребують допомоги від соціальних працівників. І це є в пріоритеті. Також, звичайно, соціальна підтримка і допомога людям, які потребують, які попадають в тяжкі життєві умови. І ми виділяємо кошти на одноразові допомоги, даємо ресурс для того, щоб допомогти цим людям. І це такий пристойний ресурс. В Данильче в нас знаходиться до 30 людей, що ми можемо прийняти. Наша громада є така старіюча, і в нас біля 19 тисяч пенсіонерів. Звичайно, люди десь попадають в такі обставини, що їм потрібно десь бути. І при тому всьому, а закладу тільки 30 чоловік. Тому десь стоїть питання розширення цього закладу для того, щоб ще збільшити. Там є можливість в Данильче амбулаторію, яку можна переоснастити. Ми будемо десь працювати із обласними депутатами, із народними депутатами для того, щоб забезпечити цю соціальну складову і мати якийсь такий міцний запас.
Робота комунального господарства завжди у полі зору мешканців громади, адже тримати цей фронт нелегко, особливо у часі війни.
Проблем вистачає, тому що громада велика, і після об'єднання об'єдналося 35 сільських рад і одна міська рада, і комунальні підприємства були тільки в Рогатині. На цих підприємствах було техніки скільки, скільки можна було би забезпечити наше місто. А зараз ми повинні ділити цю всю техніку і ці всі речі на всю громаду. Звичайно, ми працюємо, ми стараємося Забезпечувати і благоустрій, і освітлення території, і водопостачання, водовідведення – це такі речі складні, але ми забезпечуємо. Тобто ми не піднімаємо ні тарифи, не збільшуємо плати, але стабілізуємо і виходимо з ситуації так, як воно є.
Незважаючи на війну, у нас все-таки проводились певні ремонти на об'єктах інфраструктури. Дехто каже, що це не на часі. А як ви думаєте?
Звичайно, що капітальних таких ремонтів не проводились, проводилися такі поточні для підтримання нашої інфраструктури. Там десь потік дах, десь потрібно підбілити, попрацювати над цим. Тому, як в кожній хаті, нам треба доглядати для того, щоб утримати своє майно. І ми це робили, ну, це незначні кошти йшли, але ми підтримували наше комунальне майно.
Багато також було думок наших краян стосовно проведення різних культурних заходів. Як ми проводили їх у нашій громаді?
Ми розуміли, що суспільство поділене, бо велика кількість військовослужбовців з нашої громади зараз служить в таких важких умовах, їхні родини переживають, і суспільство десь ділиться в тому, в піснях і танцях. І тому ми десь спрямовували заклади культури на те, щоб на благодійність, на речі, які на підтримку наших Збройних сил, аукціони, якісь незначні концерти, де виступали наші діти з військово-патріотичними тематикою. Але воно і потрібно для того, щоб підняти дух нашої громади, підняти дух кожного із нас, і щоб в нас не опускалися руки. Це саме основне.
Ви зачепили питання підтримки армії. Крім благодійних аукціонів, різних ярмарків, ми так само і донатимо з бюджету громади на військо, так?
Звичайно. Звичайно, ми витрачаємо кошти, ми купляли багато речей для військових частин, які зверталися. Я хочу сказати, що на протязі 23-го року всі військові частини, які зверталися до нас, а це наші земляки, ми повністю в повному обсязі це все забезпечували. Надіюся, що і в 24-му році ми будемо підтримувати, у нас закладений ресурс. Ми однозначно маємо механізми, звідки можна забрати з бюджету кошти і направити, і в пріоритеті на 24-й рік у нас є забезпечення наших військових. Це пріоритет номер один на 24-й рік.
Про пріоритети на 2024 рік з нашим бюджетом, який вже затверджений.
Ну, нам треба зберегти нашу інфраструктуру, забезпечити освітянський процес, соціальних стандартів, які ми тримаємо в нашій громаді. Однозначно, це є медицина і медичні заклади, це є первинка, це є комунальні підприємства, які забезпечують нашу життєдіяльність нашої громади. Тобто потрібно мінімально утримати це все, І максимально виділити ресурсу надлишкового на забезпечення військовослужбовців.
Прийшов новий рік. Що б ви хотіли, щоб він приніс нашій громаді, її мешканцям?
Так як кожен українець, ми хочемо перемоги, миру і спокою.